І зараз я вам прочитаю дієтичний гороскоп на тридцяте листопада. Овен. Включіть у меню більше білка для стійкої енергії без втоми. Тілець. Дозвольте собі улюблену страву, але обирайте найкращі та свіжі інгредієнти. У близнюків фокус на салатах та овочах. Пийте багато чистої води, це прискорить обмін речовин. Рак. В цей день готуйте самі. Домашня їжа, сповнена тепла, сьогодні засвоїться найкраще. Лев. Їжте яскраві фрукти для вітамінного вибуху та гарного настрою. У діви мають бути присутні складні вуглеводи, каші, цільнозерновий хліб. Енергія має бути повільною та стабільною. Терези. Знайдіть гармонію між солодким та солоним. Оберіть корисну альтернативу десерту. Скорпіон – час для очищення. Смузі із зеленню та свіжі соки додадуть бадьорості. Стрілець. Спробуйте корисну страву незвичайної кухні. Дослідження їжі – це весело в цей день для вас. Козиріг. Не пропускайте основні прийоми їжі. Тепла та поживна їжа додасть сил. У Водолія експерименти. Час спробувати нову корисну добавку або незвичний веганський рецепт. Риби. Легкі страви, особливо риба та морепродукти, сьогодні найкраще підтримують вашу енергію. Якось так. Бережіть себе.